Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І сьогодні ми розглянемо модулі пам'яті Apacer D D R п'ять NOX R G B у чорному кольорі. Ці модулі призначені для настільних П К і відзначаються високою частотою шість тисяч мегагерц, що забезпечує блискавичну обробку даних, а також сучасний дизайн із яскравою R G B підсвіткою. У цьому огляді ми детально розглянемо всі важливі аспекти, що допоможуть вам зрозуміти, чи виправдовують вони свої амбіції.
В коробці ви отримаєте комплект із двох планок пам'яті, що в сумі становить тридцять два гігабайти. Упаковка виконана в стильному мінімалістичному дизайні.
Apacer D D R п'ять NOX R G B відзначається сучасним агресивним дизайном, який чудово вписується в будь-який корпус високопродуктивного П К.
Чорний колір використання для виконання планок надає їм стриманості та водночас підкреслює їх преміальність. Естетично розроблені радіатори не тільки виконують функцію охолодження, а й доповнюють систему, стаючи яскравим акцентом. Завдяки R G B підсвітці модулі набувають додаткової виразності. Динамічні кольорові ефекти можуть синхронізуватися із загальною схемою підсвітки системи, що додає особливий шар індивідуальності вашому комп'ютеру. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Якість збірки без Якість збірки безсумнівно на високому рівні. Використання сучасних матеріалів та точне виготовлення кожної деталі гарантують довговічність, стабільну роботу навіть при інтенсивних навантаженнях.
Ці модулі пам'яті являють собою D D R п'ять S D RAM із загальним обсягом тридцять два гігабайта, розділених на дві планки по шістнадцять гігабайт. Частота роботи на рівні шість тисяч мегагерц забезпечує надзвичайно швидку обробку даних, що є важливим фактором для сучасних ігрових та професійних систем. Модулі мають форм-фактор U D I M, що робить їх сумісними з більшістю сучасних материнських плат для настільних П К. Модулі легко інтегруються у більшість сучасних материнських плат, що підтримують D D R п'ять.
Їхня інсталяція не потребує спеціальних навичок. Достатньо просто встановити планку у відповідні слоти та активувати профіль X M P у BIOS для досягнення оптимальної частоти роботи.
Сумісність із провідними брендами материнських плат гарантує, що вони будуть працювати стабільно у вашій системі, незалежно від того, чи це ігровий комп'ютер, чи робоча станція для професійних задач.
Завдяки підтримці передових стандартів вони можуть бути налаштовані через профілі X M P для досягнення оптимальної продуктивності.
Однією з головних родзинок Apacer D D R п'ять NOX R G B є її яскрава налаштована R G B підсвітка. Вбудоване освітлення не лише надає модулю привабливий зовнішній вигляд, але й дозволяє створити унікальну атмосферу в системному блоці. Завдяки сучасним контролерам ви можете регулювати інтенсивність, колірну палітру та анімацію підсвітки через спеціальне програмне забезпечення або сумісний синхронізуючий софт від Apacer.
Це дозволяє не лише гармонійно інтегрувати модулі в загальну систему підсвітки П К, а й створити власні ефекти, що відповідають настрою, стилю вашої системи. R G B-підсвітка ефективно працює в умовах як денного, так і нічного освітлення. Яскравості вистачає за будь-яких умов.
Тести будемо проводити на наступній збірці, це материнка ASRock X вісімсот сімдесят Pro R S в парі з процесором A M D Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс. Перший тест проганяємо в X M P режимі в програмі AIDA шістдесят чотири. Тести прямо зараз на ваших екранах. Крім цього, пропоную поглянути на дані C P U Z в розділі пам'ять. Також ось результат тесту в автоматичному режимі. Тут ви можете поглянути на результати в AIDA шістдесят чотири, вони зараз на ваших екранах. Ось тест в X M P режимі, можете порівняти приріст, не такий вже колосальний, але він є. Також ось дані з C P U Z. З технічної точки зору модулі пам'яті Apacer D D R п'ять шість тисяч мегагерц демонструють високу продуктивність. Висока частота роботи сприяє швидкому завантаженню програм та ігор, зменшуючи затримку та забезпечуючи плавний багатозадачний режим.
Я ретельно протестував їх, я ретельно протестував їх у різних сценаріях. Вони визначаються стабільною роботою навіть при високих навантаженнях. Для розгону ці модулі можуть стати чудовою базою, адже завдяки стабільному електропостачанню та продуманій конструкції вони демонструють відмінні результати підвищення частоти роботи при розумному налаштуванні.
У тестах на сумісність із сучасними ігровими платформами та продуктивними робочими станціями пам'ять забезпечує високий рівень продуктивності без помітного перегріву чи нестабільності, що є важливим критерієм для користувачів, орієнтованих на максимальну продуктивність.
Apacer D D R п'ять NOX R G B – це чудовий вибір для тих, хто шукає поєднання високої продуктивності, сучасного дизайну та візуального ефекту. Завдяки частоті шість тисяч мегагерц, стабільну роботу та унікальній R G B підсвітці, ці модулі ідеально підходять для сучасних геймерів та професіоналів, які орієнтуються на максимальну швидкість та ефективність роботи системи. Зручна інсталяція, широкий спектр налаштувань роблять цей продукт надійним вибором для тих, хто прагне побудувати найсучасніший П К. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобайка під відео, підписочка на канал і обов'язково приймайте участь у розіграші та отримайте ось цю оперативну пам'ять. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.